Друзі, привіт! Сьогодні з вами ми поговоримо про ментальні карти. Ми дуже багато разів казали про них як про інструменти, але при тому не досить уважно зупинялись саме на тому, що це таке, для чого вони потрібні, які є застосунки і, власне, як з ними працювати та тактику побудови ментальних карт. І для того, щоб більш предметно була сьогодні наша розмова, я пропоную скористатись таким додатком, таким сайтом Mind42. За допомогою цього сайту можна створювати ментальні карти, можна публікувати їх, можна переглядати ментальні карти інших користувачів. І взагалі ментальні карти – це досить потужний та крутий інструмент. Я у цьому відео надішлю вам посилання, за допомогою якого можна перейти на цей сайт і зареєструватись. Після реєстрації робоче вікно буде мати наступний вид, і вже можна безпосередньо перейти до створення ментальних карт. Після цього я вам покажу декілька прикладів. Давайте з вами назвемо, наприклад, MindMap, і давайте назвемо приклад. Або давайте назвемо мета Create. І після цього, власне, з'являється робоче вікно. Отже, давайте з вами поглянемо, що таке ментальна карта. Перш за все, ментальна карта – це спосіб мислення. Але яка характерна особливість, наприклад, ментальної карти від якогось графу чи від якогось дерева рішень, або від якоїсь блок-схеми? Все дуже просто, адже в ментальній карті в центрі розташовується безпосередньо мета, те, чого ми плануємо досягти. А, власне, гілками є те, за допомогою чого ми збираємось досягати поставленої мети. За допомогою додатку Mind42 можна досягати певних значень, певних якихось рішень. Давайте з вами спробуємо конкретний приклад. Наприклад, розвиток свого каналу або, наприклад, реалізація якогось проекту в рамках вашої діяльності. І ми в центрі пишемо Наприклад, розвиток каналу. Зараз ми не кажемо про те, який це канал, телеграм-канал або ютуб-канал, але саме головне, що розвиток. І, власне, коли ми кажемо про поняття розвитку каналу, ми повинні розуміти, що в це вкладається, тобто за допомогою чого можна досягти розвитку. І давайте з вами першу гілку створимо, це відповідність, або давайте я напишу матриця цільової аудиторії. Тобто зрозуміло, що ваш канал повинен відповідати потребам цільової аудиторії. Інакше кажучи, це матриця цільової аудиторії. Друге, що ще повинно бути, повинні бути якісь цінності, які ви пропонуєте вашій цільовій аудиторії. Я думаю, якщо є цінності і є матриця цільової аудиторії, ми ще повинні поговорити про такий момент, як просування каналу. І давайте з вами поговоримо ще про те, що давайте структуруємо. Наприклад, це буде у нас матриця цільової аудиторії, це буде блок 1, наприклад, цінності це буде блок 2, ми назвемо. І просування каналу це буде блок 3. Отже, якщо ми кажемо, ми намітили такі три шляхи, за допомогою чого наш канал буде успішним, наш канал буде розвиватись. Але цих гілок, цих блоків може бути дуже багато. Але це те, що загальне, те, що ми вкладаємо. А тепер давайте розглянемо, наприклад, блок матриця цільової аудиторії. Тобто це вже у нас ідуть розгалуження в рамках цієї гілки. І, наприклад, буде 1.1 вирішення потреби. Наприклад, додаємо ще одну гілочку 1.2. Давайте назвемо це спільнота. І я поясню. Наприклад, гілочка 1.4, 1.3 утримання, або давайте назвемо емоція.
Якщо ви уважно переглянете мій канал, у мене є відео, яке присвячено саме побудові матриці цільової аудиторії. Але давайте з вами трошки зупинимось на цьому моменті, коли ми кажемо, якщо так в порядку, що матриця цільової аудиторії, вона відповідає на три питання: яку проблему ми вирішуємо, друге, ми даємо, яким чином ми будемо утримувати наших потенційних підписників у якості представників спільноти. Тобто ми повинні створити для них таке уявлення, як якоїсь унікальності. Тобто з нами бути круто, з нами бути цікаво. Тобто з нами бути – це класна історія, це класна традиція. І, власне, 1.3 – це якась певна емоція. Але так чи інакше, наприклад, далі ми можемо в цій гілочці ще створювати розгалуження. Наприклад, канал Простора. І ми кажемо, наприклад, 1.1.1 – це гранти. Далі, наприклад, створюємо наступний момент 1.1.2 – це стартапи. Наприклад, 1.1.3 вакансії. Вакансії. І так далі, і так далі. Тобто, таким чином ви бачите, що за допомогою ментальних карт можна створювати та ефективно управляти багатьма процесами. При цьому ментальні карти, вони є досить зручним та наочним прикладом представлення та візуалізації певних думок, тобто яким чином досягати поставлених цілей. Чому я вам раджу користуватись додатком Mind42? Тому що можна, наприклад, окрім того, що візуалізувати ментальні карти, можна створювати примітки. Також можна додавати посилання. І я вам пропоную у якості прикладу перейти, наприклад, до ментальної карти, яка демонструє процес написання скопусної публікації. І ви бачите, що в ментальній карті представлений повний цикл курсу. Ви так, якщо ви створюєте якісь певні курси або навчальні матеріали, ви можете розробити і представити в ментальній карті структуру вашого курсу. І ви можете ділитись посиланням на цей курс, тобто кожен із користувачів в режимі реального часу може бачити. Але при цьому всьому це дуже крутий конспект. Давайте з вами уважно поглянемо. Наприклад, я відкриваю тему 1.2 хижацькі видання, яким чином можна їх відрізнити. І навівши, ви бачите примітку, ви бачите конспект.
Також ви можете додавати посилання, також ви можете відслідковувати у часі процес виконання. Для цього варто лише додати ссылку або додати якби якесь певне посилання. Також ви можете відслідковувати статус та процес проходження. Але, що саме головне, ви можете опублікувати вашу ментальну карту, і кожен із користувачів, чи ваших учнів, чи ваших колег може отримати доступ до цієї ментальної карти. Також досить круто можна експортувати, зберегти цю ментальну карту у вигляді зображення, або навіть зберегти у вигляді текстового файлу. Я пропоную переглянути, що буде. Зараз досить швидко формується цей файл. Так, зараз оновлюється. Сьогодні, до речі, ми його заповнили. Я ще раз наголошую на тому, що також можна, наприклад, в цьому додатку масштабувати, можна збільшувати, можна зменшувати. Окрім цього всього, також можна, ментальні карти є не тільки інструментом візуалізації чи створення якихось певних думок, відслідковування процесів контролю, але це також досить крутий, досить класний інструмент для перевірки та контролю знань. Це досить поширена та відома практика, наприклад, за кордоном, коли можна відслідкувати та перевірити контроль знань. Зараз очікуємо. На жаль, всяке буває, але при цьому всьому я зараз вам покажу, що в нас буде в результаті. Отже, в результаті ви бачите конспект і ви бачите структуру вашого проєкту. Таким чином, за допомогою ментальних карт досить чітко та дієво можна формувати певні якісь напрацювання, можна, наприклад, створювати публікації, можна створювати план книги. Це досить крутий нотатник, також досить крутий інструмент роботи в команді. Зараз я вам ще покажу декілька прикладів, що буде технічна змога. Нас трошки підтормажує. Зараз я вам тоді покажу, запущу з іншого. Так. Так. Ну, зараз відкриваю декілька прикладів щодо створення ментальних карт. Отже, ви бачите досить крутий приклад щодо створення ментальної карти. Це реально крутий був приклад, коли було доручено створити програмне забезпечення, і за допомогою ментальної карти ми отримали ринкову перевагу, яка є наша серед конкурентів. Тобто необхідно було створити програму, яка дозволяє побудувати і автоматизувати процес створення паспорту буропідривних робіт, і безпосередньо програма складалась із графічного та текстового модулю. І коли ми створювали саме графічний модуль, ми починали аналізувати, а власне чим ми можемо скористуватись, або, наприклад, прикладними бібліотеками, або власним модулем. І коли ми почали аналізувати, ми прийшли к тому, що власне Необхідно створити власний модуль. Чому? Тому що або у нас не було коштів на придбання сторонніх бібліотек, або через те, що, власне, постійно оновлювалось. І ми віднайшли ринкову перевагу. Ми казали, що так, можливо, наш модуль графічно виглядає гірше, при цьому всьому у нас є конкурентна перевага. Ви не будете закуповувати стороннє ліцензійне програмне забезпечення у вигляді графічних редакторів. Таким чином ми змогли виграти тендер та, власне, розробити це програмне забезпечення. Окрім того, ви бачите приклад, що можна створювати також якісь певні публікації, можна перевіряти контроль знань. До речі, ви бачите на цьому слайді приклад створення та застосування ментальних карт для написання публікацій. До речі, на моєму каналі це відео також є. Окрім того, ви можете побачити приклад застосування ментальних карт для написання дисертаційного дослідження. Ви бачите, що, наприклад, це приклад побудови першої глави. І таким чином ви можете застосовувати ментальні карти незалежно від того, чим ви займаєтесь, тобто для чого взагалі яка стоїть мета. Отже, ще раз наголошую, на чому варто зосередити свою увагу, що ментальні карти – це спосіб візуалізації мислення та спосіб представлення інформації, які є переваги. Наочність, компактність, можна в одному аркуші розмістити та представити структуру усього курсу. Зараз існує дуже багато інструментів, дуже багато застосунків для побудови ментальних карт, але я вам раджу, наприклад, Mind42, тому що за допомогою цього додатку ви зможете не тільки створювати ментальні карти, але й відслідковувати процес виконання, зможете створювати примітки, можете копіювати та створювати посилання, а також ділитись інформацією з іншими користувачами, тобто публікувати. Окрім того, ви можете переглядати ментальні карти інших користувачів. Це досить крутий інструмент не тільки для створення та пошуку якихось цінностей, а це і дуже крутий інструмент, власне, для роботи в команді, а також для контролю знань. Друзі, як ви бачите, все дуже просто, все дуже цікаво. Пропоную вам залишатись з нашим каналом.